Добрий день, вітаємо у Харківському медіахабі. Ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. Сьогодні будемо говорити про надання послуг з реабілітації на Харківщині та маршрут пацієнта з ампутацією. Радий вітати нашу спікерку сьогодні. Це заступниця начальника Харківської обласної військової адміністрації пані Olena Lohvynova. Тож ми починаємо. Пані Олено, вам слово.
Дякую, я всіх вітаю. Сьогодні говоримо про надання реабілітаційної допомоги населенню Харківської області, а також про маршрут пацієнта після ампутації. Що хочу сказати, ну, головне, що хочу сказати, що таке взагалі реабілітаційна допомога і реабілітація на сьогодні. Серед багатьох людей, на жаль, все ще існує досить поширена думка, що реабілітація після травм або ампутації, або після важкого основного захворювання, ну, наприклад, такі як інсульт, це так, таке собі санаторне курортне лікування. Втім, це не так. Справжня доказова реабілітаційна допомога передбачає тісну плідну співпрацю повної мультидисциплінарної команди фахівців із пацієнтом за складеним індивідуальним планом для кожного пацієнта. Всім звичні нам електрофорези та тощо, це все нічого спільного не мають з такою доказовою пацієнтоорієнтовною реабілітаційною допомогою. Це може бути, але, так би мовити, така пасивна реабілітація, яка може ну, застосовуватися в комплексі з повною реабілітаційною допомогою. Головне, що слід зрозуміти, що пацієнт після травми, після ампутації, після інсульту, він, лежачи або сидячи, ніколи не відновить своє таке повноцінне функціонування і не пристосується для подальшого повноцінного життя або до свого звичного побуту. Робота з людиною, яка потребує реабілітаційного відновлення, в ідеалі повинна починатися одразу після потрапляння пацієнта до лікарні, тобто до ліжка. В нашій країні дана галузь, тобто реабілітаційна допомога, лише тільки починає, так, так би мовити, трансформуватися від таких звичних нам практик до найкращих світових практик. Ну, на мою думку, цей процес в нас досить гарно і так потужно розвивається. На жаль, повномасштабне військове вторгнення і регулярні масовані обстріли цивільної інфраструктури нашої країни, вони стали таким значним викликом для взагалі всієї медичної системи, тому що пацієнти, які потребують відновлення і не тільки фізичного, а ще й психологічного, вони зростають майже щодня. І на сьогодні це є основним пріоритетом Міністерства охорони здоров'я України і держави щодо повернення пацієнта до повноцінного, активного, звичного життя і побуту. Щоб реабілітаційна допомога для пацієнта в нашій країні, в нашій області стала доступнішою, наприкінці двадцять другого року Національною службою здоров'я України Було розширена програма медичних гарантій і було впроваджено два нових пакети медичних послуг. Це реабілітаційна допомога дорослим та дітям в амбулаторних умовах та відповідний пакет тільки в стаціонарних умовах. Наголошую, що пацієнт, незалежно від статусу, цивільний або військовий, отримують реабілітаційну допомогу в закладах охорони здоров'я командою, мультидисциплінарною командою фахівців безоплатно за програмою медичних гарантій. Перелік послуг, який включає в себе пакети амбулаторної та стаціонарної реабілітаційної допомоги, є, він висвітлений і на сайтах, і дашбордах Національної служби здоров'я України, і на сайті Міністерства охорони здоров'я України. Також про це інформують лікарі, які лікують основне захворювання у лікарнях. Тобто, так коротко скажу, що це, по-перше, складання індивідуального плану для пацієнта, знову ж таки, по повною мультидисциплінарною командою фахівців, встановлення діагнозу, подальше ведення пацієнта і консультація на всіх етапах реабілітації і після стаціонарного лікування, також підбір, налаштування і, скажімо так, навчання користування Д З Рами, це допоміжними засобами реабілітаціями. Якщо це стаціонарна допомога, це, це і лабораторні, інструментальні дослідження, звісно ж, стаціонарне харчування в лікарні та м, тощо. На сьогодні, незважаючи на те, повторюся, що дан, дан, дана, скажімо так, послуга для пацієнта ще досить нова і була впроваджена в нашій країні тільки з кінця двадцять другого року, тим не менш, в Харківській області на п'ятдесят третій пакет, а це реабілітаційна допомога в амбулаторних умовах дорослим та дітям, да, законтрактовано вже двадцять три заклади охорони здоров'я. На пакет стаціонарної реабілітаційної допомоги законтрактовано дванадцять закладів охорони здоров'я по Харківській області. Ну, це такі заклади, як і районні, центральні районні лікарні області, це і Дергачівська центральна районна лікарня, дуже новітнє таке потужне відділення реабілітації впроваджено в Близнюківській центральній районній лікарні. Також Лозівське територіальне медичне об'єднання відкрило гарне відділення реабілітації і залучало там і місцеві бюджети, і фінансування лікарні. Також були залучені благодійні фонди, фонди за сприянням Національної служби здоров'я України, які постачали таке новітнє сучасне обладнання для цього відділення. На території міста Харкова це наша надкластерна лікарня, обласна клінічна лікарня, також обласний госпіталь ветеранів війни, обласний диспансер радіаційного захисту населення та ще декілька лікарень безпосередньо Харківської міської ради у місті Харкові. Також існує двадцять п'ятий пакет реабілітаційної допомоги «Медична реабілітація немовлятам». На цей пакет законтрактовано вісім закладів охорони здоров'я Харківської області.
Для проходження реабілітації амбулаторно вистачить направлення або сімейного лікаря, або лікуючого лікаря. Для проходження стаціонарної реабілітації достатньо електронного направлення лікуючого лікаря, або пацієнт може бути переведений з іншого закладу охорони здоров'я, де проходив основне, скажімо так, лікування основного захворювання, якщо в тому закладі немає реабілітаційного пакету. Стаціонарна реабілітаційна послуга за одним напрямком захворювання триває не менш ніж, ну, цикл, так, триває не менш ніж чотирнадцять днів з наданнями повних послуг не менш ніж три години на добу. Це якщо одне захворювання. Якщо в комплексі є одне і більше захворювання, то стаціонарна допомога триває двадцять один день. Амбулаторна, курс амбулаторного реабілітаційного відновлення триває чотирнадцять днів, включає в себе інтенсивні заняття не менше ніж одну годину на добу. Хочу сказати, що знову ж таки, незважаючи на те, що цей напрямок досить, ну, молодий такий в нашій країні, і може здатися, що не дуже інтенсивно розвивається і ще не так багато закладів охорони здоров'я законтрактоване, але тим не менш тут існують певні нюанси, із яких викликають труднощі контрактування закладів. І це зовсім не про брак там коштів або там небажання відкривати відділення. Тут про мультидисциплінарну команду фахівців, які повинні надавати якісну реабілітацію, ну, якщо ми називаємо це реабілітаційним відновленням, який включає в себе не тільки ж фізичне відновлення, а, повторюся, ще й психологічне. І воно досить тривале, буває там, да, часто і таке, ну, склад, складне відновлення, і цей процес. Мультидисциплінарна команда за вимогами Національної служби здоров'я України для того, щоб заклад відповідав цим вимогам, включає в себе такі досить специфічні спеціальності, які досить наша країна, ну так скажемо, не знала. Це ерготерапевти, наприклад, так, терапевти мови і мовлення, і там ортезисти, протезисти, тобто багато таких спеціалізацій, які раніше наші заклади навчальні вищі, ну, не випускали таких спеціалістів. Наразі Міністерство охорони здоров'я України разом з державою розробляють механізми щодо залучання лікарів-інтернів за потребою і за замовленням у заклади охорони здоров'я, які потім там, отримуючи сертифікати на відповідні спеціальності, залишаються працювати. Також йде інтенсивне перенавчання, перекваліфікація спеціалістів. Тобто тут ми, ну і плюс повномасштабне вторгнення, звісно, відтік кадрів, і ми розуміємо, що ми, ну, не можемо для пацієнта в кожному закладі на сьогодні, скажімо так, сформувати відповідну команду. Але ми над цим працюємо, і це Питання перебуває на постійному контролі і начальника обласної, Харківської обласної військової адміністрації Олега Синєгубова, також, звісно, Міністерство охорони здоров'я є пріоритетом держави. Трошки зупинимося на допоміжних засобах реабілітації, тобто те, що називають Д З Р. До допоміжних засобів реабілітації, яким забезпечуються і особи з інвалідністю, і люди, які потребують реабілітаційного відновлення після захворювань, травм і, і, і тощо, належать, ну, звичне нам так, да, там протезно-ортопедичні вироби, в тому числі ортопедичне взуття, і засоби для пересування, і спеціальні засоби для орієнтування і спілкування а, людини, особисті засоби рухомості, там крісла колісні і тощо. Перелік засобів реабілітації, за які виплачується компенсація особам з інвалідністю, дітям з інвалідністю і іншим особам, які їх потребують, вона затверджена Міністерством соціальної політики наказом Мінсоцполітики номер триста дев'ять. Як отримати допоміжні засоби реабілітації? Ну, сьогодні будь-який пацієнт, який потребує Д З Р, може отримати і отримує всі необхідні асистивні технології безпосередньо у закладі охорони здоров'я, у відділенні реабілітації, в якому проходить, проходить лікування і відновлення. З дві тисячі чотирнадцятого року в Україні призначення Д З Р для військовослужбовців та інших категорій осіб, які зазначені в статті четвертій Закону України про реабілітацію осіб з інвалідністю, відбувається на підставі висновків військово-лікарських комісій. А вже з двадцять другого року для цивільних осіб на підставі висновків також комісії, але Л К К, звісно, ну, цих лікувально-контрольних комісій, які знаходяться безпосередньо в медичних закладах. Після визначення необхідності щодо там призначення пацієнту Д З Р є певний механізм, так, який працює, знову ж таки, про нього інформують, ну, там, і дашборди, і сайти, ну і, звісно, мультидисциплінарна команда фахівців безпосередньо в закладі охорони здоров'я. Якщо пацієнту потрібний Д З Р для короткотривалого користування, тобто коли він просто знаходиться там на реабілітації у відділенні, то він їх отримує безпосередньо у медичному закладі. У майбутньому індивідуальні ортези виготовляються фахівцями спеціалізованими, тобто ерготерапевтами, які пройшли, ну, відповідне навчання, так, в ортезних відділеннях цих реабілітаційних відділень медичних закладів. Якщо пацієнту необхідні протези для подальшого користування, то після визначення необхідного виду, тобто комплектації цього протезу, знову ж таки, який підбирається індивідуально командою фахівців, фахівців, пацієнт може самостійно обрати навіть підприємство, де він хоче, щоб був виготовлений цей протез. Ну, або йому можуть запропонувати, де це зробити.
Ну і аналогічний алгоритм застосовується для забезпечення пацієнтів Д З Р для довготривалого користування. Там потрібно буде подати певні документи, я потім на, на, на цьому зупинюся. Щодо маршрута пацієнта з ампутацією. Ну, пацієнт, який, скажімо так, вже, скажімо так, опинився в таких умовах, проходить певні етапи. Знову ж таки, його з самого початку, з першого етапу, коли проведена хірургічна операція ампутації, його починає вести мультидисциплінарна команда фахівців. Потім переходить на другий етап, тобто загоєння, і з ним знову ж таки працює мультидисциплінарна команда. І далі починається процес допротезної реабілітації. Тобто, коли пацієнт залишився без кінцівки, так, але фахівці з ним працюють, розробляють там всі, всі такі, ну, скажімо так, механізми і вправи щодо того, щоб мускули та суглоби зберегли свою активність для подальшого використовування. Потім процес безпосереднього протезування – це такий важливий етап, тому що тут повинен бути відповідний висновок, знову ж таки, і або військово-лікарської комісії, якщо це військовий, або Ел Ка Ка в медичному закладі для цивільного пацієнту, які чітко підбирають ту чи іншу комплектацію протезу, щоб пацієнту було, ну, комфортно в подальшому житті. Треба подати певний, ну, певний перелік документів. Так? Тобто для подання документів для забезпечення протеза можна звернутися, ну, тобто це не один такий механізм, а можна звернутися або до соціального працівника, який знаходиться в лікарні, можна звернутися до Центру надання адмінпослуг, можна звернутися до територіального управління Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Ну, також можна е, самостійно подати документи через електронний кабінет Централізованого банку даних проблем з інвалідністю Міністерства соціальної політики. Для цього потрібна заява відповідного зразку, там ідентифікаційний код, якщо це військовий, це військовий квиток і висновок, е, і довідка від командира частини. Е, Для цивільного це висновок мультидисциплінарної команди фахівців. І потім, незалежно від того, яким чином ви подаєте цю заявку, вже формується такий електронний реєстр і, ну, скажімо так, звістка на отримання протеза прийде в електронний кабінет пацієнта. Треба розуміти, що на виготовлення протеза максимально уходить три місяці. Це, звісно, залежить від складнощі протезу, які потрібно виготовити. Але є протези, які виготовляються і там за три тижні. Тобто мінімальний час очікування – це три тижні, максимальний – три місяці. Всі послуги та вироби для пацієнта будь-якого, цивільного або військового, з інвалідністю, без інвалідності, з висновком, без висновка – це безоплатно і повністю покриваються державою.
Потім, коли пацієнт отримав ну, протезний вироб, вже починається п'ятий етап – це протезна реабілітація. Тут знову до пацієнта повертається мультидисциплінарна команда фахівців, яка напрацьовує з ним механізми пристосування до протеза, правильність його використання. І пацієнт в ідеалі повинен повернутися вже до, ну, максимально до повноцінного свого звичного життя і у побуті, і у соціумі. Хто має право на безоплатний протез? На якісний безоплатний протез мають право будь, будь, будь-яка людина, громадянин України. Знову ж таки, незалежності від статусу, військовий, цивільний, інвалід, діти з інвалідністю і тощо. На сьогодні держава покриває, ну, певну суму, так, протезування, і для військових на сьогодні сума компенсації за протез, вона втричі вище, вища, чим у цивільних. Максимальна компенсація вартості протеза для військових – це два мільйони, мільйони гривень. Для кожного типу протезу, звісно, держава визначає, ну, свою граничну вартість. І, знову ж таки, тип протеза, повторюся, визначає для цивільного це лікарська консультативна комісія або мультидисциплінарна команда фахівців медзакладу, або МСЕК, для військового – військово-лікарська комісія. Приблизні цифри, яка сума відшкодування за виготовлення протезів там верхніх або нижніх, нижніх кінцівок, протези ніг, мінімальна вартість чотирнадцять тисяч гривень, максимальна вартість близько вісімсот п'ятдесяти шести тисяч гривень. Протези рук, тут у нас мінімальна вартість сімнадцять тисяч гривень, максимальна вартість близько п'ятсот тисяч гривень. Тобто для пацієнта це безоплатно, а покриває держава. Трошки на упередження зупинюся по цифрах, скажімо так, вартості послуги, знову ж таки, не для пацієнта, а для держави, тобто для Національної служби здоров'я України, яка сплачує закладу охорони здоров'я, який законтрактований на пакети реабілітації, да, після проходження пацієнтам курсу відновлення. Тариф на амбулаторний пакет складає близько одинадцяти тисяч гривень за курси реабілітації. На стаціонарний пакет реабілітації від двадцяти тисяч гривень до приблизно сорока двох тисяч гривень. Якщо, наприклад, там, перейти до питання, скільки ж скільки пацієнтів, ну, там, наприклад, впродовж двадцять третього року пройшли реабілітацію, то тут буде пацієнтів порахувати, ну, складно, тому що запис йде за курс реабілітації. А я зупинялася, що пацієнт може впродовж року пройти від двох до вісьми курсів реабілітації, і знову-таки це определяє команда фахівців, скільки пацієнту потрібно пройти курсів реабілітації за рік. Так от, наприклад, за пакетом амбулаторної реабілітації Курсів, які занесено в електронний реєстр, реєстр да, по відновленню було внесено за двадцять третій рік вісім тисяч сімсот дев'яносто дев'ять, а по стаціонарній реабілітації впродовж двадцять третього року е, пройшли е, курсів реабілітаційного відновлення дев'ять тисяч дев'ятсот шістдесят чотири. Ну, це знову ж таки до цифр і до того, яка кількість закладів охорони здоров'я законтрактована на сьогодні, незважаючи на те, що це така галузь молода в нашій державі, але тим не менш вона є на сьогодні доступною для пацієнта, тобто поки що вистачає, ну, не, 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 не можна сказати, що не потрібно надалі розвивати реабілітаційні послуги в інших закладах охорони здоров'я, але тим не менш ми намагаємося справлятися тими, скажімо так, потужностями, які є. Тим не менш, і держава, і область, і Міністерство охорони здоров'я роблять це для того, щоб ми розвивалися. Знову ж таки, я вже зупинялася на фахівцях, які потрібні, і як цей процес організовується. Ми, як область, намагаємося і виділяти кошти, якщо це потрібно, наприклад, на початку цього року для обласної клінічної лікарні нашої, для реабілітаційного відділення з обласного бюджету було виділено близько двадцяти мільйонів гривень на придбання новітнього обладнання, яке вже там з січня місяця стоїть, працює і користуються фахівці для відновлення пацієнтів. На найближчій сесії, яка відбудеться завтра Харківської обласної ради, винесено проєкт і затверджений проєкт рішення і винесено питання щодо виділення коштів з обласного бюджету з програми здоров'я Слобожанщини на реконструкцію і відновлення реабілітаційного відділення в обласному госпіталі ветеранів війни, яке було ще розпочато до війни, а із-за повномасштабного вторгнення призупинилося. І там е, прийнято рішення виділити більше тринадцяти з половиною мільйонів гривень, щоб закінчити всі, скажімо так, ну, ремонтні роботи для більш, віднов... для, для більш потужного надання послуги пацієнтам. Також залучаються і благодійні, скажімо так, фонди. Я також про це говорила, там фонд «Пацієнти України», який надав територіальному медичному об'єднанні в, в Лозовій багато новітнього обладнання. Є в нас ще інститут протезування, який наразі проходить стадію передачі і прийняття у місцеві, скажімо так, громади.
і надалі буде надавати спільно з закладами охорони здоров'я якісну допомогу пацієнтам щодо протезування після ампутацій. Тобто на сьогодні ми намагаємося робити все для того, щоб послуга була не тільки доступною для пацієнта, а і якісною, і виконувалася повноцінною командою фахівців. У мене на цьому все. Дякую.
Дуже дякуємо за надану інформацію пані Олені. Нагадаю, з нами була заступниця начальника голови Харківської обласної військової адміністрації пані Olena Lohvynova. На цьому ми завершуємо. Усім дякую за увагу. Слава Україні!
Героям слава, дякую.